Липень-чудовий час, щоб оновити свою домашню станцію для вирощування розсади. До цього моменту вся літа розсада вже висаджена в саду, тому тепер у вас є простір і годину, щоб зосередитися на повторних посівах, осінніх культурах та багаторичних рослинах. Ще краще-вам навіть не потрібно вирощувати розсаду вдома, можна використовувати посівні касети просто на вулиці, під сонцем. Я, наприклад, розміщую касети прямо на подвір'ї, на сонячному місці, і обов'язково підставляю під них піддони для нижнього поливу, це коли під касету ставиться піддон з водою, щоб ґрунт завжди міг вбирати стільці вологи, скільки потрібно. Прозорі пластикові куполи для утримання вологи я використовую обережно, через спекотну погоду. У дуже гарячі дні я взагалі їх знімаю, щоб насіння не підсмажилося. А як тільки з'являються навіть найдрібніші паростки, куполи прибираю назавжди. Повторні посіви. Часто буває, що в цю годину року я трохи розслабляюся і забуваю про чергові посіви, а потім шкодую. Тому цього року я ввів для себе суботу повторних посівів. Щотижня я виходжу в сад, оцінюю, що треба посадити знову, і обов'язково цю трохи салату, редиски, буряка та кольрабі. Готуємося до осені. Сподіваюся, ви вже замовили і отримали насіння для осіннього саду і знаєте, що саме будете садити. У липні саме час почати готувати розсаду, щоб до кінця серпня, качана вересня вона була готова до пересадки на грядки. Місця, звільнені після літніх культур, заповнюються осінніми. Подумайте про зимові овочі, хоча, звісно, це важливо працювати, коли на дворі плюс 30, капусту, броколі, цвітну капусту, коренеплоди тощо. Багаторичні рослини. Згадайте всі дорогі багаторичні рослини, які вас так ваблять у розплідниках. Якщо це не овочеві культури, смороду можуть сильно вдарити по кишені. Тому краще вирощувати їх самому або з насіння, або з живця. Якщо у когось із знайомих є такі рослини, можна взяти здорове пагінце, очистити кінець, вмочити у коренеутворювач і посадити у ґрунт. Так можна розмножувати і свої власні рослини. А якщо ні, купуйте насіння і працюйте. Замість того, щоб витрачати 300 гривень на одну рослину, ви зможете виростити 10 за 50 гривень за пакетик насіння. Якщо почати зараз, до осені у вас вже будуть рослини у 4-дюймових горщиках.